Перші звернення, які надійшли наразі, надійшло більше тридцяти звернень від народних депутатів, які вимагають перевірки і усунення порушень вимог діючого законодавства. Я хочу зазначити, що мене це прикро, прикро, перше, що прикро здивувало, це позиція опозиційних сил, які так достатньо кволо відреагували. Чому саме опозиція, на нашу думку, мала би бути більш зацікавлена в встановленні істини по даній справі? Є такий чудовий опозиційний на той час депутат Михайло Соколов. Я вважаю, що саме зв'язок з цією людиною і є підставою того, що Дмитро взагалі з'явився в цій справі, тому що певний період він працював у штабі, виборчому штабі Михайла Соколова. Те, як повів себе даний депутат на той час, тобто він не відстоював ні власних інтересів, він відверто зрадив мого брата, я вважаю, тому що ті дії, які ним були не вчинені, вони надали змогу маніпулювати, в тому числі був знят фільм «Адават», де було прямі там натяки на опозиційні, причетність опозиції. Вони зашкодили як опозиції, так і особисто моїй родині, тому що чудово знаючи Дмитра більш ніж десять років, Дмитро в дві тисячі другому році співпрацював з Соколовим на його предвиборчій, фактично очолюючи його предвиборчу кампанію, яка була досить успішною, яка надала змогу йому рухатися далі, все таке інше. Знаючи Дмитра, чудово знаючи як людину, знаючи його як принципову, порядну, чесну людину, він не зробив жодного кроку для того, щоб довести і власну невинуватість і непричетність до цієї справи, і, відповідно, якимось чином захистити людину, яка з ним працювала. Що зараз відбувається? Фактично, більшість тих запитів, які надійшли до Генеральної прокуратури, вони надійшли самі від депутатів від партії регіонів. В тому числі це достатньо такі гучні прізвища, як пан Янукович, Віктор Молодший, да? Як пан Рибак, який звернувся, там Нестор Шуфрич і таке інше. Тобто ці люди, які вимагають розібратися з даною справою. Я вважаю, що фактично чому так відбувається, ми не будемо зараз, я не можу стверджувати їх реальні мотиви, але я думаю, що ці люди дуже яскраво розуміють, що фактично, вибачте, намагаючись вислужитись на місцевому рівні, тут з ідеотичною такою невдалостю, сфабрикувавши цю справу, люди заклали реально міну уповільненої дії саме під кого? Під президента, під владу нинішню. Чому? Тому що напередодні саміту, який відбудеться, коли Україна бере на себе певні зобов'язання, стосуються вони перш за все системи правоохоронних органів вдосконалення роботи, стосуються вони е, стандартів незалежного судочинства і все таке інше. Справа Реви є яскравішою ілюстрацією того, що Україна і не збирається рухатися в даному напрямку. Що як виносилися нашими судами рішення, які не можна натягнути ні на одне місце, так вони і будуть виноситися. І ця система, фактично взявши справу Реви, пересічного громадянина, який не є ворогом системи, не є там якимось політичним підтекстом і все таке інше, ця справа наразі роздмухана через оці невдалі фальсифікації, вона роздмухана до того рівня, коли про неї вже говорять не лише я зустрічалася з паном Луценка, і перше, що я від нього почула, да, я знаю вашу справу.
Розумієте, це людина, яка просто відслідковує матеріали там на «Українській правді» і інших виданнях. Я знаю, що справа винесена за е, межі України. Я знаю, що сьогодні ми, не знаю, я кажу, сьогодні ми здійснили звернення не лише до парламентарів наших, ми здійснили звернення до усіх без виключення посольств країн Є С. Ми звернулися до міжнародних правозахисних організацій. І з першого вересня, коли буде закінчена пора відпусток, ми будемо звертатися до кожного з депутатів Європарламенту, вимагаючи напередодні саміту саме розгляду даного питання.